Державному агентству відновлення та розвитку інфраструктури України виповнилося вже два роки, а наприкінці дві тисячі двадцять четвертого у ньому учергове змінилося керівництво. Із його нинішнім очільником, який на посаді півроку, а до цього був міським головою Житомира, Сергієм Сухомлином, поговорила моя колега Тетяна Гончарова.
Мені цікаво, що саме з вашим приходом помінялося. Функціонал і задачі агентства, а як вони міняються залежно від зміни прізвища?
Дійсно, ви підняли дуже таку важливу тему, і не завжди люди розуміють до кінця, що таке відновлення. І якщо чесно казати, ми говоримо про переважно більш про відновлення зруйнованих об'єктів. Але ми повинні розуміти, що навіть не всі об'єкти, які зруйновані, потрібно відновлювати. І це теж потрібно комусь дати експертизу, що цей об'єкт, цю школу, чи ту, цю котельню, чи велику ТЕЦ не потрібно відновлювати, а можна абсолютно побудувати іншої якості об'єкт, який буде працювати на майбутнє, який буде застосовувати сучасні технології. Що змінилося? Е, ну, дійсно, агентство більше було як орган, який е, по задачі держави е, робить ту чи іншу роботу. Зруйнували міст чи дорогу, чи відновлюємо. Е, прилетіла ракета в школу в Чернігові чи в іншому відновлюємо, чи в Запоріжжі в будинок відновлюємо. Але тут ще дуже є багато іншої роботи, і відновлення відновлення від відновлення теж відрізняється. Можна мати необмежений ресурс, можна мати необмежену кількість людей, і тоді дуже швидко, відносно швидко відновлювати всі ці об'єкти. Але ми сіли, от це була задача, до речі, віце-прем'єра Олексія Кулеби. От він сказав, це було ще на початку, він сказав, от ви візьміть кейс, якби ми сьогодні відновлювали Охматдит. Всі знають цей об'єкт, да? І от коли ми взяли, розклали всі процедури від технічного завдання на проєктування, всі тендерні процедури і багато чого іншого, у нас вийшла процедура сімсот шістдесят два дні, процес відновлення реконструкції, і з них тільки триста днів будівництва. чотириста шістдесят два дні – це процедури. І
Це можна так говорити, що по кожному об'єкту чи ні?
це по кожному.
Охматдит – це по кожному.
Це, це дев'яносто відсотків об'єктів, якщо ми кажемо про велику там, о, там зруйнований будинок багатоповерховий чи там міст. От фактично всі, всі.
Ух ти, цікава цифра, слухайте.
чотириста шістдесят два, але потрібно було, а, отримати задачу, <laughs> і інше, прорахувати, зробити цей аналіз. І коли ми а, дивимося, як ми можемо змінити процедури для того, щоб не, про, не постраждала якість і вартість. Бо ми розуміємо, що кожним роком те, що ми бачимо, допомога потрошку зменшується, і розраховувати постійно на велику допомогу по відновленню теж не варто. І тут потрібно більш ефективне використання коштів.
Тоді от, е, з'явилася ідея створення центральної закупівельної організації. Можемо трошки пізніше про неї поговорити.
Обов'язково про це поговоримо, так.
І те, що роблять міжнародні е, фінансові установи, банки, ем еф о, там Європейський інвестиційний банк, вони проводять рамкові закупівлі, наприклад, на, на рік послуг там, з проєктування інженерів, консультантів, технічного надзору. І коли виникає проблема, коротка процедура, перемовини і отримання підрядника. Так само от в рамках за допомогою Ц З О ми можемо робити ці роботи. Це вже скорочує терміни з чотирьохсот шістдесяти двох днів приблизно на вісімдесят-вісімдесят сім днів вже скорочує. Угу. От просто от таке рішення. Тому що процес відбудови – це не тільки фізично класти цеглу і заливати там бетон. Це фактично змінення процедур і пошук набагато кращих рішень. Чи, наприклад, інше рішення. Ми сьогодні розклали будівництво там укриття на п'ятдесят місць, наприклад, для невеликого сільського там дитячого садочка чи для школи. І ми виходимо в двадцять шість місяців. Це мінімальний термін з проєктуванням, з будівельними роботами, з тендерами, зовсім двадцять шість місяців. У нас війна. Ну, от, у нас величезна кількість шкіл, садочків без... І ми розуміємо, що при таких підходах неможливо це зробити. Добре, на міжнародні партнери допомогли, зробили проекти повторного використання, які можна просто взяти готовий проект і зробити адаптацію, і потім впроваджувати. Це зменшує термін на шість місяців приблизно, на термін проєктування, ну, на чотири-п'ять, бо там все одно прив'язку потрібно робити.
Але лишається все одно двадцять місяців.
Але лишається двадцять місяців. І вартість такого проєкту, от всі ці укриття, які будуються для школи, от цей проєкт повторного використання від міжнародних партнерів, вартість цього будівництва на п'ятдесят дітей, на п'ят-, вибачте, на сто дітей, це один і три мільйона євро. один і три мільйона євро ми розуміємо, яку кількість таких укриттів нам потрібно для країни, і це величезні-величезні кошти. З іншого боку, ми почали розробляти е, інші модульні укриття, підзем, е, підземні модульні укриття. На сьогодні ми вийшли на вартість такого ж укриття, е, е, це приблизно двісті тисяч євро з монтажем, і це заводське виробництво. Е, виробляються на заводі, можна виробляти великими партіями, і термін е, монтажа п'ять-шість днів. В шість разів дешевше, там, в, в десятки разів швидше. От, от я просто намагаюся пояснити е, роль агентства. Це не тільки відновлення будівництва, це зміна процедур, пошук нових рішень е, Допомога Кабміну знайти більш ефективні моделі відновлення, в тому числі там на, по аналізу по населеним пунктам, які відновлюємо, по, на тих помилках, які ми теж маємо, на жаль, допускаємо, от виправлення цих помилок під, під абсолютно нові рішення, під абсолютно нову модель відбудови, під застосування найкращих світових там практик, технологій.
Допускаєте?
Тому ми почали зразу змінювати агентство, бо ми розуміємо, що переважна більшість проєктів йшла через обласні служби відновлення. І це теж, я чітко розумію, я поважаю всіх цих людей, які в таких умовах працюють, але ми розуміємо, що в конкретні служби важко знайти компетенції, експертизу в об'єктах відновлення лікарні, захисту енергооб'єкта, будівництва водогону і багато чого інших. У нас, на жаль, в країні не так багато такого рівня спеціалістів. Нам потрібно було сконцентрувати все це в одному місці. Тому е, впровадженням всіх таких проєктів зараз буде займатися група управління проєктами, яка створена при агентстві. Це підприємство, яке було, воно проходить через свій процес трансформації, і воно фактично буде е, цим підприємством, який буде замовником по всім цим об'єктам.
Mm-hmm.
Але там сконцентрувати людей, які будуть енергетикою займатися, водним господарством, цивільним будівництвом, дорожною інфраструктурою набагато простіше, ніж знайти таких спеціалістів в кожній обласній службі.
Не ризикуємо ми, пане Сергію, зараз я вас чому перебиваю.
Під нього? Да.
Коли ми створюємо групу управління проєктами, не ризикуємо ми Україну зробити такою типовою, що кожен регіон буде схожий один на одний. Дитячі садки однакові, школи однакові, бо керує одна група.
А, класне запитання, а, класне дійсно запитання. І це, я думаю, що ми не точно цього не буде, бо поясню чому. У нас нема задачі забрати місцевих громад чи в обласних адміністрацій ті об'єкти відновлення, які вони самі можуть відновити. Агентство має все ж бути тим органом, який займається системними проектами, які мають велику кількість і можливість масштабування, чи проектами великими інфраструктурними проектами і складними. Все решта потрібно віддавати все ж на місця для того, щоб громади, обласні адміністрації самі впроваджували ці всі проекти відновлення чи нового будівництва.
Угу.
Але коли в тебе є можливість, нам італійське найкраще, одне з світових найкращих бюро розробляє проект дитячого садочка. Литовський, литовський уряд фінансує розробку проекту школи для повторного використання. Є багато інших прикладів, той же ЮНІСЕФ дає свої можливості. І багато прикладів, коли Е, міжнародні донори, найкраще архітектурне бюро допомагають розробляти ці проекти. Ми їх перевіряємо на відповідальність українським Д Б Н і вносимо в систему як проекти повторного використання. Тоді громада може безкоштовно отримати, не витрачати десятки чи мільйони гривень на проєктування, отримати, змінити візуально фасади, все, але це буде точно а, такий вже перевірений проєкт, розроблений дуже там сучасними архітектурними бюро Європи. І це теж наша задача – проекти повторного використання для громад. Я не думаю, що нам загрожує там прямо от зробити Україну однаковою, але на прикладі комплексного відновлення, наприклад, що ми зараз збираємося зробити на Бородянці, показати громадам, як можна відновити вулицю одночасно з заміною комунікацій, як передбачити всі пішохідні переходи, які мають бути підняті, як забезпечити ефективне освітлення цієї вулиці зразу з системою відеонагляду для того, щоб забезпечити безпеку, зробити сучасні зупинки міського транспорту, впровадити систему електронного квіточка чи зробити електронну систему, яка буде показувати, коли приходить транспорт. І от для того, щоб потім інші громади могли приїжджати в ці громади, які пройшли комплексне відновлення, і е, застосовувати ці рішення в себе в громадах. Більше це як моменти навчання для громад.
Я хотіла запитати, да, то як є теорія розбитих вікон, коли одне розбив і далі всі вікна посипалися, а у вас буде навпаки історія вулиця у Бородянці, яка дасть посил для інших вулиць, але знову таки, одна вулиця в Бородянці, а довкола вся Бородянка не буде такою.
Так, да.
Довкола всі громади не відразу стануть такими.
Абсолютно, абсолютно, і ми це усвідомлюємо, але якщо взяти Київську область, було пошкоджено, зруйновано приблизно двадцять дев'ять тисяч об'єктів. На сьогодні відновлення, чи закінчується відновлення двадцять одна тисяча. Сьогодні фактично на сьогодні двадцять одна тисяча об'єктів. Про що це каже? Ні одна країна в Європі під час війни не відновлювала і не відбудовувала. І теж є, є багато людей, які, які кажуть, що не потрібно сьогодні відновлювати, тому що в країні йде війна і знову може прилетіти. В чомусь вони праві. А з іншого боку, от ми говоримо про двадцять одну тисячу об'єктів в Київській області, якщо вони б не були на сьогодні відновлені, хтось рахував, яка, скільки десятків тисяч людей поїхали би за кордон і, можливо, в майбутньому не повернулися.
Ми можемо відразу мінусувати цих людей.
Ми фактично, так.
Не буде об'єктів, не буде людей.
Да. Не буде, не буде житла, не буде людей. Тому ми спочатку все ж відновлюємо житло, бо це те перше, що потрібно людині, а, а потім вже переходимо до таких речей, як урбан-парки. Спочатку потрібно, в першу чергу, соціальна інфраструктура, школи, садочки, це зрозуміло. Тут величезна допомога міжнародних партнерів, але урбаністика, Зовнішній вигляд міста – це теж дуже потрібно, і це більше вже кейс для навчання інших громад.
Можемо ще раз, пане Сергію, в головах людей, ви бачите, ви теж згодні, попри те, що ви з відновленням щодня маєте справу, ви теж згодні, що люди не до кінця розуміють і завжди, що це. І плюс ви, я не часто це можу почути, але я постійно очікувала, коли хтось скаже, що не треба все відновлювати. Ну не треба нам відновлювати якісь старезні котельні, великі ТЕЦ, якісь е, хрущовки, які вже нікому не потрібні. Я хочу жити в красивезній Україні. А коли ми говоримо про відновлення часто, я думаю, боже, хіба ми будемо відбудовувати і малювати собі візію у того, що ми мали з радянських часів? Не хочу категорично. Я мрію, коли у агентства відновлення будуть гроші, створити щось таке, на що будуть приїжджати і всі дивитися, створити якийсь такий Ж К, ну ви кажете, вулиця в Бородянці, це вже плюс. Коли будуть інші приїжджати країни дивитися і думати, ага, так от Україна на що орієнтується. Вона не хоче просто бути такою пострадянською країною, якою вона була до війни. Давайте ще раз розкладемо. Відновлення на сьогодні – це що? Мені сподобався цей шматок, що це не відновлення чогось, що вже зруйновано. Що ще? Проєктна документація.
Проєктна документація і напрацювання абсолютно інших рішень, абсолютно інших рішень.
Дайте приклад кількох. Чи дайте приклад хоча б, що вони є в вашій голові? Можливо, їх неможливо.
Ну, ми можемо, ми там можемо поспілкуватися і там на прикладі Миколаївського водогону можна повністю розказати про цей проєкт.
Давайте. Да, за... Давайте, давайте.
Це дуже такий був один із таких важливих викликів на початку моєї роботи, бо про цей проєкт багато говорили. І, е, да, не три, більше набагато, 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 багато більше.
Ну, коли чують вартість три мільярди гривень, то не, не... більше, да? Ну, от бачите, тут ціна вирішує, впливає на інтерес.
Але це водогін, який має забезпечити місто Миколаїв водою шістдесят сім кілометрів. І коли ти, ми тільки починали в кінці минулого року, було зроблено ТЕО, вартість цього водогону вісім і сім мільярда гривень. А коли ти починаєш вникати в це ТЕО, ти бачиш дуже-дуже багато помилок, які закладені. І не тому, що, наприклад, там працювали неякісні спеціалісти. Ні. От я от знов про процес відновлення а, хочу поговорити, і от тут в контексті навіть будівництва Миколаївського водогону. Коли ми будуємо водогін для того, щоб місто Миколаїв отримало воду, це просто лінійний об'єкт, який має взяти воду в одному місці і передати в інше. Е, хто робить технічне завдання? Міська рада міста Миколаєва і їх водоканал. От вони написали цифру, яку вони вважають, що вона справедлива. Коли ми перевірили, Виявилось, що ну, фактично їм на тридцять відсотків потрібно менше води. А це приблизно триста п'ятдесят мільйонів в матеріалах економія.
Ого. Ого.
Це вже триста п'ятдесят мільйонів. Да? Оцінка була вісім і сім мільярда, а вже триста п'ятдесят мільярдів, ой, мільйонів держава може зекономити. Коли ми подивилися на цей проєкт, а подивилися, що там фермери, які, яким потрібно робити зрощення землі, зрощення їх, їх землі, вони не мають цієї води. Потрібно, значить, коли ми будуємо абсолютно нові очі-, станцію забору води, побудувати окремі блоки, які будуть для зрощення полів брати воду на п'ятдесят тисяч кубів. Додали цей блок. Це достатньо дорогий, великий блок, додали. Подивилися, що ми сьогодні живемо в таких умовах, і Миколаїв близько від лінії фронту, і по Д Б нам потрібно будувати на цих об'єктах. Бо там станція забору води дуже з дорогим обладнанням, дві станції насосні прокачки води на цьому водогоні. Вже будуємо антишахедний захист, і ми розуміємо, що якщо навіть війна закінчиться, то це не означає, що через п'ять, чи через два, чи через півроку Путін знову не, не, не почне нову війну. Тому ми зразу додаємо і робимо цей проєкт більш, з одного боку, більш складним, і з іншого боку, ми розраховуємо десь на майбутнє. Захист для людей, які там працюють, укриття саме для цих людей. Ми розуміємо, що там не були враховані частотні перетворювачі, які теж дорогі, але це сучасне обладнання, яке дозволяє роботу робити водогона, управляємо фактично з комп'ютера і економити значну кількість електроенергії. Коли ми починаємо рахувати матеріали, з яких вони запропоновані, труби, які е, запропонували е, наші інженери-консультанти, вони виявилися набагато дешевшими, раз. А потім ще е, за рахунок того, що вони мають більш ідеальну поверхню, економія в майбутньому тарифу для Миколаєва, е, скажу так, за двадцять років е, різниця в електроенергії для Миколаєва була приблизно півтора-два мільярда гривень. Це теж от мало хто рахує, коли от просто нам потрібно трубу закупати, щоб воду дати. І от коли ми все це зробили, запроектували сонячні електростанції для того, щоб зменшити е, е, використання електроенергії. І от фермери, і це вже не просто водогон, який просто забезпечує місто е, Миколаїв.
Це вже екосистема така нова.
Нова трошки екосистема, яка запускає абсолютно ще інші додаткові процеси в регіоні, в області. Так само запроектували очисні каналізаційні для міста Нова Одеса, невеличке містечко, невелике, але в них нема цих очисних. Цей проект включили. І от коли ми все це рахували, вже на даний момент, на сьогодні вже дев'яносто відсотків цього водогону побудовано, почали в лютому місяці.
Вже дев'яносто відсотків побудовано, от в серпні місяці в Миколаєві вже буде вода. Але вартість цього проєкту зменшилася до шести мільярдів двохсот тридцяти мільйонів гривень.
Ми говоримо про агентство відновлення, але ж його очолюєте ви. І ви так скромно промовчали, що помінялося з вашим приходом, а потім почали говорити конкретні дії. Тобто для вас це конструкт, який масштабувався, і вам цікаво займатися цим.
Абсолютно.
Так. І ви розумієте, куди рухатися. Тобто, коли ми говоримо про ту саму фаховість, тобто у вас вона є, і ви далі розвиваєте і себе, і розвиваєте, і міняєте Україну.
Абсолютно. І тут в мене, от коли ми говоримо про ці ТЕЦ, вже складні дуже проекти, бо там має бути екологічні норми, все інше, які можуть працювати на переробленому смітті.
Угу.
У мене була мрія побудувати цю ТЕЦ. І на рівні Житомира складно це зробити. Чому? Чому ці проекти? Ми вже казали про те, що така кожна ТЕЦ може забезпечити за рахунок власного сміття і забезпечити двадцять п'ять відсотків опалення міста і плюс додати величезну кількість електроенергії на міста. Воно запускає абсолютно інші проекти. Воно запускає проекти по переробці сміття. Бо на сьогодні ця тема в Україні майже не йде, тому що це дорогі проекти і потім перероблене сміття. Ну, добре, ми переробити те, що сьогодні йде в рециклінг, п'ятнадцять-сімнадцять відсотків, куди дівати решта? І вони не мають окупності. А коли в нас з'являється паливо, таке як ер де еф, з'являється окупність проєктів по переробці сміття. Тому будівництво ТЕЦ і забезпечення громад теплом і електроенергією, воно запускає інший проєкт. Громади вже зацікавлені в тому, щоб переробляти сміття.